Петра і Павла. День Петра і Павла займає особливе місце у християнському календарі літніх свят. Християни східного обряду відзначають свято щорічно 12 липня чи тепер 29 червня. Апостоли Петро і Павло шануються як учні Христа. В ці дні прославляється духовна твердість святого Петра і розум святого Павла. Вони були учнями Ісуса Христа, первоверховними їх називають тому, що вони більше від інших потрудилися у проповіді Христової віри. Апостол Петро походив із родини рибалки та був братом апостола Андрія Первозванного. Народився у маленькому місті Вифсаїді на березі Галілейського моря. Був простим рибалкою, людиною неписьменною, убогим, проте богобоязливим, мав дружину і двох дітей та звався Симоном. Ім'я Петро з грецької «камінь» або «скеля» дав йому Ісус Христос за особливу відданість та віру, на основі якої обіцяв створити церкву. Святий Петро був єдиним з учнів, що міг ходити по морській гладі, і першим з апостолів побачив Христа після Воскресіння. Разом з тим Ісус Христос наділив свого учня здатністю зцілювати людей. У 65-му році святий Павло повернувся до Риму, і тут разом з апостолом Петром вони почали свій спільний апостольський подвиг. Саме він направив у християнство тисячі людей, за що, за наказом імператора Нерона, в 67-му році був розп'ятий вниз головою. Натомість Павло не був прямим учнем Христа. Доля апостола Павла була теж непростою. Народився в Тарсі в заможній родині та мав єврейське ім'я Савл. Будучи фарисеєм і лютим гонителем перших християн від юдейських первосвященників, мав повноваження для винищення послідовників християнського вчення. В одній з подорожей був навернений до Христової віри Господом під час апостольського служіння. Після хрещення одержав ім'я Павло.
Був учасником першого собору апостолів у Єрусалимі. Павло теж дістав вінець мученицької смерті, хоча, на відміну від апостола Петра, його не розп'яли, а як римському громадянинові відтяли голову мечем. І досі у вічному місті є Мамертинська темниця, у якій за наказом імператора Нерона було ув'язнено апостолів Петра і Павла. День їхньої страти і відзначається церквою як День пам'яті Петра і Павла. Мамертинська в'язниця, якій вже понад 2700 років, розташована у північній частині підніжжя Капітолійського пагорба перед величними руїнами Римського форуму. Над Мамертинською в'язницею було збудовано храм Сан-Джузеппе деї Фаленьямі. В Україні з Петровим днем пов'язувалося чимало повір'їв та звичаїв. На Петра вперше після посту дозволялося готувати молочні страви. У кожній хаті варили вареники з сиром, пекли мандрики, сирні бабки. За переказами, саме такими мандриками харчувався святий Петро, мандруючи по світу. Одного разу нахабна зозуля вкрала в апостола останню мандрику, за що була покарана, вдавилася нею і від того дня перестала кувати. Якщо ж зозуля кує і після Петра, то за народним повір'ям це віщує нещастя. Святий Петро вважається покровителем рибалок і пастухів. Либонь, звідси й народна назва розповсюдженої в Україні рослини Петрів батіг. Так називають довгі гнучкі з ніжними небесно-блакитними квітами стебла цикорію. Цікаво, що попри свою декоративність Петрові батоги не можна поставити в букет, одразу ж втратять колір і в'януть. Тож милуйтеся Петровими батогами у лузі, в полі і не забувайте, що це ще й цінна лікарська рослина, а один із видів цикорію вирощується як салатна рослина. До цього дня готувались колись в Україні як до великого свята. Білили хати, оздоблювали рушниками стіни, прибирали на подвір'ї.
Вранці цього дня всі йшли до церкви. Дівчата прикрашали свої голови вінками із польових квітів, а особливо червоними маками. Повернувшись із церкви, люди розговлялися мандриками. Кажуть, що їхня назва походить від того, що, мандруючи по світі, як я вже казала, Петро з Павлом харчувалися мандриками. У цей день господарі неодмінно виносили громадським пастухам гостинця – мандрик чи мандрига та грудку масла. На Бойківщині пастухи збираються на пасовиську, будували петрівник, невелику землянку чи загорожу, прикрашену зеленню, і разом обідали. Їли молочне, щоб корови краще доїлися. У східних регіонах України існував звичай на Петра заполіскувати дійниці. Жінки обідали гуртом, а потім рвали трави, що мають жовтий цвіт, і годували ними корів, щоб жовте молоко було. Середина літа була непроста пора. Запаси борошна і круп добігали кінця, а до нового врожаю було ще не близько. На Волині говорили «Петрівка на хліб катівка». Тому під час початку жнив сили підтримували звичайними, простими стравами, особливо в найтяжчі робочі дні. У раціоні традиційним було багато зелені, картоплі, грибів, варили зелений борщ, робили холодник, голубці в молодому буряковому листі. Гуцули вважали добрим знаком, коли свято Петра припадало на середу. Тоді усі чекали гарного року. Від цієї прикмети виникла приказка: не усе в середу Петра, а є і в іншу днину. Після Петра розпочиналися жнива. В українській петрівчанській пісні співалося: «Минулася Петрівонька, почали жнива, наробилася у полі, що тільки жива». На другий день після Петра відзначали колись теж свято, але наполовину менше, і називалося воно Напів Петра або Петрового батька. На Слобожанщині у цей день різали трьох півників і варили борщ у трьох горнятках, три борщі, бо святий Петро три рази відрікався від Христа.
Народні прикмети на Петра. Якщо на Петра один дощ, врожай непоганий, два – добрий, а три – багатий. Як іде на Петра дощ, то буде гнити картопля. Як на Петрів день спека, на Різдво буде мороз.